Вітаю всіх шестикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику шостого класу. Ми розпочинаємо другий семестр шостого класу відповідно до моєї модельної навчальної програми, відповідно до мого підручнику. Наш другий семестр, ми починаємо розділ третій, раціональні числа та дії з ними. У цьому розділі ти згадаєш, що таке рівняння, ознайомишся з поняттям додатнього, від'ємного та раціонального чисел, дізнаєшся про координатну пряму, модуль числа, навчишся порівнювати та виконувати дії з додатніми та від'ємними числами, розв'язувати нові види рівнянь, знаходити об'єми прямокутного паралелепіпеда і куба. І наш перший параграф у третьому розділі «Додатні та від'ємні числа, число нуль». З повідомлень про погоду можна дізнатися, що температура повітря була мінус п'ять градусів за Цельсієм, що скорочено записують наступним чином. На географічній карті можна побачити відмітку мінус дві тисячі двісті десять у метрах для глибини Чорного моря. Числа зі знаком мінус використовують тоді, коли зміна величини може відбуватися у двох протилежних напрямках – підвищуватися або знижуватися відносно деякої початкової нульової відмітки. Так, наприклад, для температури такою нульовою відміткою є температура, при яку, при якій вода замерзає. Вимірюють або тане льод. Відповідно, це одна і та сама температура. І ми можемо зразу розглянути приклад перший з нашого підручника, вимірюючи температуру. За початкову відмітку приймають температуру замерзання води або танення льоду. Цю відмітку позначають числом нуль, а температуру вимірюють у градусах. Для нас це дуже звична ситуація. Якщо ви дивитесь цей фільм у січні, наприклад, або у грудні, або у лютому, то цілком можливо, що термометр вам, ваш термометр за вікном показує певні градуси нижче нуля. Розглянемо наш малюнок. На термометрі ліворуч ми бачимо три градуси вище нуля, тобто три градуси тепла. Таку температуру записують зі знаком плюс, а саме плюс три градуси за Цельсієм. Температуру на термометрі праворуч ми бачимо, що там два градуси нижче нуля, тобто два градуси морозу. Таку температуру записують зі знаком мінус, а саме мінус два градуси за Цельсієм. І ми маємо зразу це закріпити от такої дуже простенької задачі, до якої я зразу буду писати відповідь. Запиши за допомогою знаків плюс і мінус повідомлення служби погоди. десять градусів тепла. Температура вище нуля, тобто тепла ми записуємо зі знаком плюс, а нижче нуля зі знаком мінус, тобто морозу. Тут у нас десять градусів тепла, тому це плюс десять градусів за Цельсієм. вісім градусів морозу, вісім градусів зі знаком мінус, вісім градусів мінус.
чотири градуси морозу. Нижче нуля температура холод, тому з мінуса. Мінус чотири градуси морозу. три градуси тепла. Це означає, що плюс три градуси за Цельсієм. І ми зразу будемо трішечки поглиблювати цю задачу. Назвину ми будемо не називати, ми будемо писати покази термометрів на малюнках. На першому малюнку ми бачимо, якщо ми тут пронумеруємо, можемо два поставити. У нас стовпчик термометра на два градуси нижче, ніж нуль, тому це мінус два градуси за Цельсієм. А на малюночку наступному у нас сім градусів вище нуля, тому це плюс сім градусів за Цельсієм. А на наступному третьому малюночку у нас відмітка чотири. Ну, до речі, можна зразу сюди мінус, до речі, ставити. чотири градуси нижче нуля, це мінус чотири градуси за Цельсієм. І на крайньому у нас три градуси вище нуля, тобто це плюс три градуси за Цельсієм. Цю задачу ми можемо трішечки розглянути, скажімо так, в динаміці. Тобто, а що буде, якщо кожний з цих термометрів, на кожному з термометрів температура підвищиться на три градуси або на два градуси знизиться. Я можу оцю нашу вже відомості скопіювати, в принципі, або показувати вам на малюнку. Ну, давайте, мабуть, я все-таки скопіюю, нехай воно перед нами буде. Ну, коли я давав таку задачу, безумовно, я досить багато разів такі задачі подібні з термометром давав, безумовно. Хочу сказати, що деяка частина, от я буду тут один і два писати під... Давайте ми отак піднімемо. Це те, що є зараз. А відповіді на питання буду давати внизу. Хочу сказати, що таку задачу я багато разів давав учням. Деякі учні це роблять усно, деяким учням треба от на термометрі або показувати, або вони самі, температура підвищилася на три градуси. От вони беруть цей стовпчик, раз, два, три. Я червоно маю взяти. Ось воно тут стовпчик буде. Тобто це плюс один градус по Цельсію. Ну, давайте я з кожним, спочатку з кожним термометром пророблю, підвищилася на три градуси. Але тут хитрість, тут не вистачає термометра. Але до семи додати три ми дуже просто можемо, це плюс десять градусів за Цельсієм. Це <clears throat> дуже просто. Тут раз, два, три. Ось куди попаде Наш стовпчик термометра. Мінус один градус. На три градуси. Раз, два, три. Хоча до трьох додати три ми і так могли. Плюс шість градусів. Я зараз проставлю тут це відповіді на наше перше питання, а потім будуть відповіді на друге питання. Для другого питання на два градуси знизиться, я візьму блакитний колір. Ось у нас знову таки повертаємося. Було мінус два градуси. На два градуси раз, два знизилося. Ось де наша блакитна точка, це буде мінус чотири градуси. А тут на два градуси, ну можна без точок, тому що з додатніми числами ми вміємо працювати, і від семи відняти два ми дуже легко можемо. Це п'ять градусів за Цельсієм. А, а тут нам трішечки шкали не вистачить. На один градус нижче це мінус п'ять, і ще на один градус нижче це мінус шість градусів. Ну, а на два градуси знизу це якщо температура плюс три, то це буде плюс один градус. Можна навіть намалювати на два градуси. Отже, шановні учні, такі задачі, вони дуже прості, вони нас знайомлять з додатніми від'ємними числами. Вони це життєва задача, безумовно. Якщо вам зручніше отак точечками ставити нову температуру, яка утворюється, будь ласка, цілком можливо, що ви це будете робити усно і зразу писати відповіді. Наш наступний пункт називається число нуль. Про число нуль ви знаєте фактично з першого класу. Але сьогодні ми на число нуль подивимося дещо з іншої точки зору. І ми це зробимо на прикладі другому з нашого підручника. Щоб задати положення деякого місця земної поверхні, за початкову відмітку приймають рівень моря, його позначають числом нуль. Вершина Говерли, найвищої гори українських Карпат, розміщена на висоті дві тисячі шістдесят один метр. Ви це бачите на малюнку. Вище від рівня моря. Вершина Роман Кош, найвища гора Кримських гір, на висоті тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів вище рівня моря. Вершина Берди, найвищої гори рівнинної частини України, на п'ятсот п'ят-, на висоті п'ятсот п'ятнадцять метрів вище від рівня моря. Ці висоти гір прийнято записувати зі знаком плюс, або, як ми побачимо на наступному слайді, знак плюс попереду ми можемо не писати. Найглибше місце Балтійського моря на чотириста сімдесят метрів нижче від рівня моря. І це записують мінус чотириста сімдесят метрів, ви бачите це на схемі. Каспійського моря тисяча двадцять п'ять метрів нижче від рівня моря, це теж позначено на нашій схемі зі знаком мінус. А Чорного моря, глиб-, кажуть, глибина Чорного моря, да? Глибина Чорного моря, тобто найглибше місце.
дві тисячі двісті десять метрів нижче від рівня моря. На нашому малюнку дуже добре, дуже цікаво показані ці висоти і глибини. І таким чином ми можемо перейти вже до заключної теоретичної частини нашого уроку. Від'ємні числа. Числа зі знаком мінус, наприклад, мінус два, мінус одна ціла п'ять десятих і так далі називають від'ємними числами. Числа зі знаком плюс, а саме, наприклад, плюс п'ять, плюс чотири цілих сім десятих і так далі називають додатніми числами. Число нуль не є ані додатнім, ані від'ємним. У запису додатніх чисел знак плюс зазвичай не пишуть. Наприклад, замість плюс шість пишуть просто шість. Так домовилися математики. Отже, числа плюс шість і шість не відрізняються один від одного, так само, як не відрізняється плюс одна третина і одна третина тощо. І ми зразу ж, як завжди, будемо закріплювати із поданих чисел. Випише спочатку всі від'ємні, потім всі додатні, чи є серед цих чисел число, яке ані є додатнім, ані є від'ємним. Ну, ви вже бачите, я певну заготовочку зробив. Як ми поступаємо в такому разі? Я пропоную не бігти три рази по рядочку цих чисел. Я пропоную бігти один раз і записувати число в ту категорію, до якої відноситься це число. Мінус, от давайте я буду підкреслювати. Мінус дві цілих дев'ять десятих. Це число від'ємне, воно записане зі знаком мінус. шість цілих сім десятих. Це число додатнє, воно зі знаком плюс. Число нуль. Число нуль не є ні додатнім, ані від'ємним, тому воно попадає в третю категорію. Це єдине число в математиці, яке не є ні додатнім, ні від'ємним. Мінус п'ять цілих, мінус п'ять цілих одна третина. Ми бачимо попереду знак мінус, тому це число від'ємне. Мінус дванадцять цілих сім восьмих. Ми також бачимо попереду знак мінус, тому це число від'ємне. дві цілих одна третина. Не бачимо знаку плюс, але він мається на увазі, могли написати. Якщо немає попереду знаку, то це мається на увазі плюс, це число додатнє. Ми домовилися, в математиці знак плюс попереду можна не писати. А далі нас чекає число мінус нуль цілих вісім сотих, це число від'ємне, ми бачимо знак мінус попереду. Ну і нарешті крайнє число цієї вправи чотири тисячних, це число додатнє. Отже, я всі числа, можна так сказати, розподілив на категорії. Ну, давайте так, такі вправи, до речі, бажано перевірити. Тобто це дуже проста вправа, безумовно.
Але коли вам таке дають на самостійний, можна себе перевірити. Скільки було чисел? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки я поставив? Чотири від'ємних, три додатніх і одне нуль. Тобто вісім чисел я розставив. Все нормально, не помилився. Нічого не пропустив. Сергій живе на шостому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Ну, Олександр Семенович малює дуже погано, тому я будинки малювати не буду. Я намалюю тільки шостий поверх. <laughs> Він вийшов зі своєї квартири, пройшов два поверхи, зайшов у гості до свого друга Олеся. На якому поверсі живе Олесь, скільки є можливостей? І ось тепер ми з вами можемо пригадати те, з чого ми починали наш сьогоднішній урок. Давайте, мабуть, навіть я це покажу все-таки на слайді, не полінуюся. Що може так бути, коли зміна величини може відбуватися у двох протилежних напрямках, підвищуватися або знижуватися відносно деякої початкової нульової відмітки. Тут у нас не нульова відмітка, тут у нас відмітка те, що Сергій живе на шостому поверсі. І він два поверхи пройшов і зайшов в гості до Олеся, але невідомо, чи він піднімався, чи він опускався. Тому, я думаю, ви всі здогадалися, що тут є дві можливості. Він міг піднятися на два поверхи, і тоді в нас Олесь живе на восьмому поверсі, але він міг так само і спуститися на два поверхи і зайти на четвертий. Тому, на якому поверсі живе Олесь, відповідь на восьмому або на шос, або, перепрошую, на четвертому поверсі є дві можливості. Ну, треба поставити знак оклику біля цієї задачі. Я спробую пояснити, чому. Все-таки я, готуючись до сьогоднішнього уроку, вирішив дати цю задачу з підказкою. Але у ваших збірниках задач, у ваших підручниках, у ваших самостійних роботах може бути інша ситуація. Я прибираю останнє речення, і ми бачимо питання, на якому поверсі живе Олесь, тобто підказки немає. Тому учень шостого класу має сам здогадатися, що є дві можливості. Тобто ця задача, цей тип задач можливий ще й в іншому форматі. А ми переходимо до шостої задачі. Позначимо додатнім числом суму наявних грошей, а від'ємним борг, якого значення набуває твердження.
Ну, і перед тим, як розв'язувати задачу, я маю сказати, що в принципі в математиці від'ємні числа в тому числі з'явилися і тому, що треба було позначати борг. В тому числі. Тобто різні є шляхи, були різні шляхи виникнення від'ємних чисел. От один з шляхів – це те, що треба було записувати борг. До речі кажучи, це дуже важливо. Це, якщо казати по-дорослому, інтерпретація боргу. Отже, наявні гроші ми пишемо зі знаком плюс, від'ємні зі знаком мінус. Ну, знак плюс, ми кажемо, можна попереду не писати, але ну, позначимо додатнім числом. Давайте напишемо. У Петра шістнадцять гривень. Тобто це його гроші, це його майно. Скажемо так, тому ми можемо написати це зі знаком плюс, плюс шістнадцять гривень. Або, або можемо написати просто шістнадцять гривень. Це теж шістнадцять, це теж додатнє число. У Марічки, е, о, перепрошую, я якого е, значення набуває твердження, це я просто маю усно сказати. М- можу не писати, е, не дочитав задачу. Значить, ми маємо усно сказати, якого, твердж... якого значення набувають твердження. У Петра шістнадцять гривень. Мається на увазі, що у Петра в наявності шістнадцять гривень. У Марійки мінус три гривні. Це означає, що борг Марійки три гривні. Тобто вона позичила ці гроші, їй не вистачало, щоб щось купити. Це її борг. У Іринки нуль гривень. Це означає, що у Іринки немає наявних грошей і в той самий час у дівчинки немає боргу. У Сашка мінус сім гривень. Це означає, що борг Сашка становить сім гривень. Ну, тобто така сама ситуація, хлопцеві не вистачало якихось грошей, він ці гроші позичив. Тепер він ці гроші має віддати. У кого з дітей найбільше грошей, у кого найбільший борг. Оце ми дамо відповідь. То тут вже відповідь. У кого найбільше грошей? Найбільше грошей у Петра. У кого найбільший борг? У Марійки борг три гривні, а у Сашка борг сім гривень. Тому у Сашка все ж таки борг більший. Найбільший борг у Сашка. Ось така задача. Цілком можливо, що ви у практичній діяльності серед вашого оточення можете чути, наприклад, від там бізнесменів, в мене мінус там по якомусь проекту. Поки що, тобто мінус – це борг.
І ми поняттям боргу для як інтерпретація від'ємних чисел ми будемо досить часто користатися. Ми будемо розглядати, наприклад, дії з від'ємними числами. І в деяких випадках нам знадобиться, що мінус три – це борг три гривні. Давайте до цього звикати. Продовжуємо нашу роботу. Нас чекає ще одна цікава задача. Турист від кілометрового стовпа з позначкою десять продовжив шлях по дорозі зі швидкістю чотири кілометри на годину. Біля стовпа з якою позначкою може бути турист через дві години. Скільки випадків слід розглянути? Ну, по-перше, все залежить. Давайте я поясню, що таке кілометрові стовпи. Припустимо, що є два якихось населених пункта, між ними є якась відстань, і ця відстань вимірюється в кілометрах. І через кожний кілометр ставлять стовп. Ось десять кілометрів, це означає, що від пункту А ми віддалилися на десять кілометрів. І турист знаходиться біля цього е, стовпа. Він йшов після цього дві години зі швидкістю чотири кілометри на годину. Тобто за ці дві години він пройшов вісім кілометрів. Але оскільки нам невідомо, в яку сторону він йшов, то він міг опинитися як біля стовпа два кілометри, якщо він повернув назад, так і біля стовпа, давайте я відмірюю, щоб було реалістично, так і біля стовпа вісімнадцять кілометрів, якщо він йшов вперед. Ну, ми не будемо розглядати <laughs> випадок, коли турист безцільно туди-сюди ходив. Ми будемо вважати, що все-таки турист йшов в якусь одну сторону. Отже, біля стовпа з якою позначкою може бути турист? Або біля позначки два кілометри, або біля позначки... Давайте я все-таки слово «або» напишу. Або біля позначки вісімнадцять кілометрів. Скільки випадків слід розглянути? Слід розглянути два випадки. Наша восьма задача, така задача є і в моїх підручниках-посібниках, я думаю, є в підручниках-посібниках інших авторів. Заповни клітинки схеми, в якій подано зміну температури. Отже, спочатку була температура мінус два градуса, і потім щось стало відбуватися. Знову таки хочу сказати, що в такі, такі задачі я досить часто давав. Певну частину учнів такі задачі розв'язую, ну, в голові. Піднімає, опускає стовпчик термометра, деяким учням треба все-таки схема. Ну, я буду орієнтуватися поки що на других учнів. Значить, ми маємо зробити схему. От у нас нуль. І та температура початкова – це мінус два градуса. Після цього температура підвищилася на три градуси. Раз, два, три, і ось вона де стала. Це червона точка, я буду червоним писати. Значить, підвищилася це плюс один градус.
Після цього температура знизилася на чотири градуси. Раз, два, три, чотири. Ось вона зелена точка. Бачимо, що температура стала мінус три градуса. Я вже Цельсій не буду писати, така клітинка маленька. Ну, бажано б написати, ну, не буду. А потім температура знизилася ще на три градуси. Ну, в мене трішечки я не розрахував свою схему, на жаль. На три градуси які? Блакитний візьму. На три градуси знизилася. Тобто від мінус три, раз, два, три знизилася, це вже буде мінус шість. Написав. Після цього температура підвищилася на один градус, фіолетовий візьму. На один градус вище це мінус п'ять. Отже, я всю схему заповнив, я вже Цельсія не писав. Схема вийшла така красивенька, кольорова. Дивлячись на те, як вам легше, багато учнів це цілком можуть зробити в голові. Якщо не виходить, можна зробити схемку. І наша крайня задача на сьогодні. Пройшовши п'ять сходинок по ескалатору, метро Настя опинилася на відстані дванадцяти сходинок від Яни. Скільки сходинок було між дівчатами спочатку? Давайте намалюємо схему тієї ситуації, яка є. Ось, наприклад, тут у нас дві дівчинки. Значить, Настя опинилася на відстані, пройшовши, тобто у нас йшла Настя, а Яна стояла на місці. Настя йшла, на, а Яна стояла на місці. Вона опинилася, Настя, на відстані дванадцять сходинок. А до того вона пройшла п'ять сходинок. Ми не знаємо, в якому напрямі йшла ця дівчинка. Вона могла наближатися до Яни і вона могла віддалятися від Яни. Тобто її початкове положення, для її початкового положення Насті, в нас є дві можливості. Ви бачите, я вже копіюю, щоб двічі один і той самий малюнок не робити. Якщо Настя наближалася до Яни і пройшла п'ять сходинок, то вона, Настя, знаходилася початково, початково, ну, приблизно отут. Вона пройшла п'ять сходинок, тобто спочатку між дівчатами було сімнадцять сходинок. Спочатку. Але могла Настя і віддалятися від Яни, тобто початкове положення її могло бути тут.
І це в нас теж п'ять сходинок. Тоді спочатку між дівчатами було сім сходинок. Тобто, знову таки, задача має два випадки. Давайте я напишу відповідь. Скільки сходинок <laughs> було між дівчатами спочатку? Відповідь. сімнадцять сходинок або сім сходинок. Маю сказати, знову таки, задача має два випадки, і на цей раз автор в задачі вже це не підказував. Просто скільки сходинок було спочатку, учень, який розв'язує, має сам, мав сам здогадатися, що треба розглянути два випадки. Наш перший урок у другому семестрі досить коротенький, але він обов'язково закінчується домашнім завданням, яке теж невелике. Перша частина на ваших екранах, задача з термометром, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Хочу побажати вам у другому семестрі великих успіхів і в математиці, і в іншому навчанні. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.